Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. На жаль, знову не встиг поділитися з вами першими враженнями з кінотеатру, тому що фільм закінчився доволі пізно, і тому роблю це просто зараз. Отже, сьогодні мова піде про фільм «Гран Туризмо», і у наступні 5 хвилин я назву вам 4 причини, чому цей фільм варто подивитися, і одну особливу причину, чому цей фільм, я б сказав, навіть обов'язковий до перегляду. Тож сідайте зручніше, пристібайтеся і починаємо! Причина перша – мрії реальні. Сюжет фільму засновано на історії Янна Марденборо, який в 2011-му виграв віртуальний турнір у Гран Туризмо і отримав можливість виступати на справжніх перегонах від команди Nissan. Ця подія назавжди змінила його життя, і відтоді він взяв участь у понад 200 перегонах.
Ще раз, ти хочеш узяти здихлю, який бавиться у відеоігри у спальні, і посадити в ракету, яка мчить по 300 км на годину? Він розсиплеться на шматочки.
Ясна річ, у фільмі події показуються не з документальною точністю, проте самий лише факт того, що це відбувалося насправді, неабияк надихає. Ну а про що найбільше мрієте ви, друзі? Пишіть у коментах. Причина друга – стиль. Фільм є не тільки реальною історією, але й екранізацією одноіменної відеогри. І творці підійшли до цього доволі креативно, закидаючи впродовж сюжету усілякі віртуальні фішки. Типу, коли Ян вдома задропить, він уявляє, що сидить у реальному боліді. Коли тікає від копів, бачить підказки, куди їхати, як у відеогрі. А коли ганяє на справжньому треку, над його тачкою світиться номер відповідно до місця, яке він зараз займає. І такий спосіб об'єднати реальність та відеогру виглядає доволі прикольно. Ну а як вам візуальний стиль фільму? Сподобався чи не дуже? Напишіть у коментах. Причина третя – музика. Ідучи на фільм, я дуже сподівався, що в ньому дадуть крутий саундтрек, тим паче, що композитор Лорен Балф раніше працював над такими хітами, як «Місія неможлива», «Пірати Карибського моря», «Залізна людина» та іншими. І на мою радість я не помилився. Музика у фільмі підібрана ідеально. Шкода тільки, що в ньому так і не заграла пісня «Hate Me Now», яка була у trailer.
You can hate me now, Я знаю цю трасу. Я ганяв на ній тисячу разів.
Ну а як вам музика у фільмі? Зайшла чи не дуже? Пишіть у коментарях. Причина четверта – помірно впізнаваний каст. Головну роль у фільмі зіграв поки не дуже знаменитий актор Арчі Мадекве. З відомих облич у фільмі грають Орландо Блум, якого ви знаєте як ельфа Леголаса та пірата Вілла Тернера, а також Девід Гарбор, відомий за серіалом «Дивні дива», а також фільмами «Хеллбой», «Чорна вдова» та «Люта нічка». Крім них, глядачі також впізнають Джимона Хонсу, який зіграв батька головного героя. Ну а затяті кіномани на кшталт мене ще Томаса Кречмана, який зіграв капітана Енглхорна у фільмі «Кінг-Конг» 2005 року. До речі, друзі, кого з акторів ви б хотіли побачити у моїй рубриці «Зіркове життя»? Пишіть у коментах. Причина п'ята. Нам потрібно більше таких історій. Плани стосовно екранізації гри виникли ще в 2013-му. За цей час проект змінив кількох потенційних режисерів, а також творці довго не могли визначитися з форматом фільму. І їхнє рішення екранізувати саме історію Яна – це потрапляння у самісіньке яблучко. Хоча, звісно, дехто скаже, що задротам місце вдома перед компом,
Набагато легше з джойстиком, скажи.
але дивлячись фільм, себе дуже легко асоціювати з головним героєм. Наприклад, мене під час перегляду не відпускала думка про те, що ми з ним доволі схожі, тільки його пристрасть – це відеоігри, а моя – кіно та все, що з ним пов'язано. І якщо йому випала нагода здійснити мрію всього життя, може і мені колись випаде такий шанс, тільки стосовно кіно, а не автоперегонів. Такі історії надихають не здаватися, навіть якщо зараз в тебе нічого не виходить. Адже якщо ти щиро щось любиш, доля обов'язково постукає і в твої двері. Наостанок хочу додати, що фільм вже вкотре переконав мене в тому, що кінокритики – це останні люди, до яких варто прислухатися. Бо за їхньою оцінкою фільм має рейтинг трохи-трохи вище за середній. Тоді як, на мою думку, це історія, яку має побачити кожен. Ну, а що скажете ви, друзі? Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм і чи сподобався він вам. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.
Come on, people.
But I won't stop now.
Come on. It ain't gonna never stop, y'all.